Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін під час останніх перемовин із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном пообіцяв співрозмовнику, що війна Росії з Україною буде продовжуватися щонайменше п'ять років. З такою інформацією виступають журналісти агенції Нікей Азія, посилаючись на власні джерела у китайських урядових колах, а також у дипломатичних колах, пов'язаних із Пекіном. Видання підкреслює, що це повідомлення Володимира Путіна, звичайно ж, не виглядало таким, яке порадувало голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Тому що воно означало, що конфронтація між Росією і Заходом буде продовжуватися, а таким чином буде взагалі зростати рівень конфронтації у світі. І, звичайно ж, будуть серйозні економічні проблеми, що абсолютно не відповідає інтересам Китайської Народної Республіки, яка після відмови від політики нульової терпимості до коронавірусу із великими проблемами відновлює свій економічний потенціал. Також видання підкреслює, що інформація про п'ять років війни з Україною примушує Сі Цзіньпіна відмовитися від власних амбітних політичних планів, а може і військових планів, пов'язаних із воз'єднанням Китайської Народної Республіки із Тайванем, де, як відомо, знаходиться уряд, який був сформований після поразки Гоміньдану у громадянській війні з китайськими комуністами, і на Тайвані розвиває дипломатично і за допомогою своєї віри у альтернативність власного уряду для усього Китаю демократичні традиції китайського суспільства. Традиції, які абсолютно нікому не відомі серед сучасних мешканців континентального Китаю. Однак видання підкреслює, що Сі Цзіньпін навряд чи може повністю довіряти словам Володимира Путіна. Тобто, говорячи про події дві тисячі двадцять другого року, коли четвертого лютого Володимир Путін зустрічався із Сі Цзіньпіном на відкритті Олімпіади у Пекіні, видання стверджує, що тоді у Пекіні прийшли до висновку, що якщо російське вторгнення в Україну і відбудеться, мова буде йти виключно про східні регіони країни, тобто про спробу Російської Федерації захопити повністю територію Донецької і Луганської областей України, де були проголошені так звані народні республіки. Про атаку на Київ, про спробу російського уряду змінити владу в українській столиці та й взагалі окупувати Україну у Пекіні не підозрювали. І з цього моменту в Китаї ставляться із певною недовірою до усіх тих запевнень, які президент Російської Федерації Володимир Путін дає своєму китайському колезі. Цікаво, що відразу після того, як Путін і Сі Цзіньпін поговорили про терміни війни в Україні, Пекін перейшов до власних миротворчих зусиль. Зокрема, спрямував радника Сі Цзіньпіна Лі Хуея у подорож, яка включала в себе не тільки Росію і Україну, але й західні столиці. Це стало очевидним сигналом з боку Пекіну, що насправді керівництву Китайської Народної Республіки багаторічна війна в Україні не потрібна, і в Китаї хотіли побачити перспективи ймовірного мирного врегулювання ситуації. Втім, як ми знаємо, після цієї подорожі Лі Хуей міг переконатися, що в Росії ніхто навіть не думає про політичне вирішення конфлікту і що Пекін навряд чи отримає лаври миротворця, якщо і надалі буде займатися своїми зусиллями по знаходженню компромісу, який міг би швидше закінчити російсько-українську війну. Інформація, яку наводять журналісти з Nikkei Asia, дозволяє інакше подивитися на численні повідомлення про те, що президент Російської Федерації Володимир Путін надсилає сигнали про ймовірність замороження війни. Як відомо, із такою інформацією нещодавно виступили журналісти впливового американського видання New York Times про те, що війна може бути заморожена за умови, що Україна не буде зараз боротися за повернення контролю над окупованими Росією територіями, пишуть і провідні західні експерти. Про це говорять деякі представники політичного істеблішменту. Однак всі ці розмови про замороження конфлікту виглядають недолугими, якщо ми знаємо, що справжніми планами президента Російської Федерації Володимира Путіна є продовжувати війну стільки, скільки, як він може вважати, потрібно для виснаження України і для капітуляції нашої країни перед Російською Федерацією. Тоді що ж означають сигнали Володимира Путіна? Можливо, вони розраховані саме на Захід, на рівень західної підтримки України, на сподівання, що рано чи пізно у західних столицях усвідомлять те, що ніякого сенсу у подальшій Підтримці України немає, тому що Україна не погоджується на мирне вирішення конфлікту і адекватно не сприймає відповідні сигнали Володимира Путіна. Може виникнути питання, де все ж таки був блеф. Тоді, коли президент Російської Федерації Володимир Путін говорив голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну про те, що війна продовжиться принаймні п'ять років, чи зараз, коли з російської столиці намагаються надіслати сигнали про можливість політичного вирішення ситуації, яка виникнула в результаті нападу Володимира Путіна на Україну. І ми можемо сказати, що блеф міг бути в обох випадках. Володимир Путін міг сказати Сі Цзіньпіну про п'ять років війни, щоб китайський лідер розраховував на довготривалу підтримку самої Російської Федерації у цій боротьбі з не тільки Україною, але й з цивілізованим світом. А зараз створює уявлення про можливість перемовин для того, щоб завадити підтримці України з боку Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу. Найпроблемніше у будь-яких політичних стосунках із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним це якраз те, що російська політика і традиція перемовин з керівниками інших країн якраз і включає в себе блеф як невід'ємну складову будь-якого діалогу. І саме тому партнерам варто було б не довіряти будь-якій заяві президента Російської Федерації публічній чи утаємниченій, пам'ятаючи, що головне, що бажає Володимир Путін на своїх перемовинах з будь-яким співрозмовником, це за давньою чекістською звичкою завербувати його і зробити знаряддям для досягнення якихось своїх політичних цілей. І саме це може відбуватися і на перемовинах Путіна з китайським керівником, і під час російських консультацій з західними політиками. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!